Всім привіт! Я думаю, всі, хто знімають влоги, всі знають, що бувають такі дні, коли нічого не виходить. Це вже, я не знаю, навіть не третя спроба, більше, <laughs> мінімум четверта. Щось мені, постійно не виходить. Щось постійно не так, щось. <laughs> І це все почалось з того, що я хотіла розказати про свою п'ятницю. Взагалі я хотіла цей блог сьогодні вже неділя, я хотіла цей блог зняти ще в п'ятницю, але п'ятниця пішла не за планом. Всі мої справи потерпіли крах. Все йшло шкереберть, і навіть не то, що не виходило, а все, за що я бралась, ставало все гірше і гірше. Я типа ситуацію постійно <laughs> погіршувала любі мої дії. Що десь в обід я вирішила в п'ятницю нічого не робити, бо щось то явно не мій день. От не день, а жопа, <laughs> вибачаюсь за вираз. От, я робила сіту чоловіку, коротко скажу, сіта, ну це, ну як в нас прийом, дозвіл на прийом, я не знаю, як правильно прикласти. От, і, в общем, я її запорола, тепер треба чекати аж 10-го десь жовтня, щоб брати по новій. То довго розказувати, що і чому, не буду, бо то буде скучно. От, і також в мене заблокували кошти на українському рахунку. Я півдня виясняла, ніхто мені нічого не міг пояснити, сказати, ні в який термін ця ситуація вирішиться, ні чому це так. Ну, перенервувала страшно, десь 9 тисяч мені <laughs> з рахунку корова злизала. От, і потім навіть, і вже, знаєте, з таким настроєм я вже починала щось дітям готувати, їм це не смакує, я вже третю страву роблю, вже є бажання розбити тарілки на головах, <laughs> бо я не можу навіть дітей нагодувати. Ну, і такий от чудовий день в мене вийшов. І я прийшла до якого висновку, що є ситуації, над якими ми не маємо, на які ми не маємо впливу. Ну, тобто від нас нічого не залежить. І краще не витрачати свою нервову систему <laughs> і час, ресурси на вирішення цієї ситуації, на які ми не маємо впливу, або змиритися, або чекати, як то кажуть, а краще сконцентруватися на вирішенні ситуації, на які ми маємо вплив. Зайнятися більш, можливо, в якійсь мірі менш важливими справами, але на ті, які ми маємо вплив. От. І в результаті ситуацію з сітою я просто змирилася, вона просто буде вирішуватись через певний час.
Ситуація з грошима вирішилась сама по собі. Мої розмови, мені здається, нічого не далась, але кошти, слава Богу, повернулися. От, бо консультанти нічого мені не могли пояснити. І взагалі вони казали, ми не можемо сказати, через який час ми вам можемо надати відповідь, чи повернуться кошти. От такого плану. Ну і з цього всього я вирішила покращити, ну і не тільки з цього. Взагалі я довго не знімала, бо в мене були такі емоційні гойдалки. Та? Тут в еміграції я цього слова дуже боюсь, бо я ще до кінця не усвідомлюю, не розумію, не прийняла рішення, де я буду, коли я буду. Ну, поки що живу тут. Та? Дуже часто емоційний настрій – це отакий от. Туди-сюди, туди-сюди, і так б'є по нервовій системі. І я вирішила сконцентруватися над тими речами, які можу поміняти в своєму житті. В наступному відривку я розкажу про це. От що я вирішила, коротше, зроблю для себе отакий от невеличкий челендж. Я хотіла ввести 5 речей в своє життя, та? І на протязі 30 днів слідувати тому челенджу. А далі подивимось. Давай. Нору втікла. Я заходила, а вона пішла в під'їзд, і я не бачила і закрила двері. І щось якийсь довгий час бачу, я щось перед очами не бачу її. Якось так захвилювалась, відчула. Почала її шукати, <laughs> ніде не знаходжу. А Кармен наша рятівниця, так, Кармен? Вона гавкала в двері, гавкала, показувала мені, де Нора, коли я почала шукати. Моя дівчинка, молодець така. Знайшлись з дівчатками і всі на місці. Все, тут двоє дітей теж є. <laughs> Вся банда в зборі. Я тут вмостилась біля вікна, поки є трохи денного світла. Не знаю, як тут так сісти, щоб було краще видно. О, чик-чик. О, може так, о, так голова не поміщалась. Одним словом, я прийняла рішення поміняти своє життя. Так сказати, зробити челендж. Ввести 5 корисних звичок в своє життя. Те, які я вже почала практикувати. І поки що непогано виходить. Моє, так сказати, саме слабке місце, можливо, і в багатьох, а можливо і ні, це саме дисципліна. О, вставати в один час, щось робити постійно, по графіку, боже, це <laughs> не для мене, але життя на то і є життя. Як правило, це приносить хороші результати, і щоб от такі дні, щоб ці емоції не мали наді мною впливу, я вирішила міняти те, що в моїх силах. І перше, що я вирішила, це робити Зарядки. От, кожен ранок мінімум 10 хвилин, можливо, і більше з часом, але такий мінімум 10 хвилин. Я дуже люблю займатися йогою, колись я активно нею займалася і постійно туди-сюди бросала, кидала, починала, закидувала. І в мене були дуже великі проблеми з спиною. І це в один момент поставило мене на ноги в прямому сенсі і в переносному <laughs> слова. І тому я вирішила кожен ранок робити зарядку. І вже десь восьмий день, що і роблю. Але от в ту п'ятницю я таки пропустила ту зарядку. Та п'ятниця якось вона взагалі, ну, як то кажуть, ретроградний Меркурій, не задалась. Не вийшла, коротше, нічого. Я думала, я зроблю в обід все одно, але я була знервована, то все вияснювала, мене якісь там два рази поплакала, витерла сльози. Ну, коротше, не хочу про це більше розказувати, не здалий день. Друге, що я вирішила, відповідно, вставати раніше, щоб робити зарядку. І взагалі, я думаю, ні для кого це не секрет, що ранком така особлива атмосфера, можна насичення. От, ну, я не знаю, мені подобається, коли я виспана. Коли не виспана, це, звісно, треш. Це нічого приємного в тому нема, тому, відповідно, якщо вставати раніше і лягати раніше, і висипатись. Ну, в мене теж повний безлад, я можу до п'ятої не спати, так крутитися, в общем. Міняю життя. Так що 30 днів я роблю зарядку, я встаю раніше і, відповідно, лягаю раніше. І так як я встаю раніше, я роблю планування свого дня. Так само я вже 2-3 дня це роблю. І що тут? Що тут? Що тут таке? Чому ви мені не даєте розказувати нічого? І навіть якщо я собі ставлю дуже багато планів і виконую половину, це все одно виходить продуктивніше, ніж взагалі, коли тих планів немає. Так, я тут собі записала, що я роблю, щоб не забути. Так, третє – це планування. Ну і четверте – це вчити мову кожен день. В принципі, думаю, хоча б 10, хоча б 15 хвилин на кожен божий день. Думаю, це в мене вийде, так як в мене два рази в тиждень заняття онлайн. Ще є заняття, але він той день збігається з онлайн заняттям. Ще є курси від мерії, я ходжу, вони скоро відновляться. І ще я вступала в інститут на курси для іноземців, так само на вивчення язика, там два рази в тиждень пізно вечором ходити.
Але я от маю ще, мені з електронною поштою проблеми і з телефоном. Так як я не користуюсь іспанським номером, відповідно, його не поповнюю, мені здається, що він не працює. І мені як на пошту Укрнет нічого тут не доходить, так і з телефоном іспанським теж лажа, бо я його не поповнюю. Але я виясню, це не проблема, можна дійти до інституту. От, так що, враховуючи день курсів, враховуючи наступний день, коли я або переддень я роблю домашнє завдання, і якщо навіть буде вільний день, то завжди можна на 10 хвилин відкрити Duolingo. Так що, я думаю, це теж не буде сильно важко, але єдине, от я кажу, дисципліна. <laughs> Треба якось себе налаштувати і робити щодня. О, бачите, підглянула в свої записки, <laughs> я не знаю, як назвати, сумасшедшого. І вирішила я обмежити користуванням телефону. Це, тобто година після сну я не беру в руки телефон. Ну, в руки може і взяти, там подивитись, котра година, але не користуюсь соцмережами, месенджерами і година до сну. От обмеження так само користування телефоном, бо є в мене такий грішок зависати в ньому і потім самі дивуватись, що час потрачено якось ні на що. От, вже сама не знаєш, що дивишся, намагаєшся просто відпочити, переключитися і дивишся якусь ленту, якусь муру по великому рахунку. І ще такий смішний пункт, але важливий – заправляти ліжко. Справа в тому, що я встаю раніше, потім діти ще сплять в ліжку з дітьми, я його не заправлю. Кожен має свою кімнату, але так як чоловіка немає, і коротше, і всі приходять до мене в кімнату, і врешті-решт я здалася. Ліжко тут дозволяє велике, спимо разом тут і коли нема спеки, і кіцька десь приходить, і, звісно, Кармен в ноги лягає, то <laughs> таким циганським табором. І тому деколи, ну, тобто я встала, ліжко з ними заправити не можу, вони літом вставали пізніше, і деколи так виходило, що поки всі повставали, і вже обід, а ліжко ще не заправлене. От теж таку звичку заправляти ліжко, це теж певним чином дисципліна і налаштування на день. От такі звички. А які звички ви би хотіли ввести собі? Я взагалі, ну, мені буде цікаво почитати в коментарях. Я взагалі подивилася відео різні і послухала Різні відео по типу 100 корисних звичок і тому подібне. І обрала ті, що для мене наразі найактуальніші, і ті, що буде на початку легше всього виконати. Але я сподіваюся, це не кінець, і що от я оце, як то сказати, звикну до цього режиму і буду продовжувати себе самодосконалювати і вводити нові звички.